Мої вам вітання. Сьогодні буде копочка. Буде копочка. Після минулої копочки редуктор виглядає ось так. Зараз я його трошечки підмастю. Обов'язково. Після минулого разу це був маленький городик, напевно, що це воно так ще осталося, доз'їдає. І після дощику, сьогодні щось у нас там ляпав дощ. Буде копатися зараз город, покажу деякі лайфхаки, покажу, як воно буде копати. Подивимося, чи там бур'ян є, бо тому що там пісок і може бути бур'ян. Може і не бути бур'яну. Ось, і розкажу деякі доопрацювання, які можна зробити, щоб копати в бур'яні без проблем. Ну і відповідно подивимося, чи буде забиватися. Хтось хоче побачити максималку в китайця? З четвертої тронувся. Приїхав на городик, побачив ось таку тему. Оце все картопля. Оце зелене все картопля. І саме цікаво, що саджено воно під лопатку зліва направо. І зараз я покажу, як воно має копатися. Але тим часом я побачив, дивіться що. Поняли, що треба садити? Не пшеничку сіяти, не соняшник, не капусту, а садити ось такі квіти. Красота. Все город в квітах. Зараз піду ближче покажу. Коротше, дивіться, пів гектара квітів. Щоб ви собі розуміли, їх безліч, вони доглянуті. Шарики, кубики. Коротше, безліч всього. Така тема мені подобається, а запах, якби ви знали, який. Дивіться, скільки всього, йолки-палки, то воно рядочками посаджено. Яка там копка картоплі? Тут за квітами треба дивитися. Горщики. На щось наступив, мабуть, мені капець.
Класна тема. А запах непередаваємий. І все просапано. Дивіться, десь бур'яну немає. А то, що коло Чорнобиля живем, бур'яну взагалі нема. Дивіться, який кущ. Йолки-палки, який кущ. Це 22 см. 80 сантиметрів. Йолки-палки, яка краса. Коротше, копання картоплі стало не копанням картоплі. Пів гектара, щоб ви собі розуміли. Квітів безліч. Якщо хочете відчути запах, просто лизніть екран телефона, воно передає запах зараз ці технології. Дивіться, що робиться. Просто капець, що тут робиться. Ви бачите тут бур'ян? Я не бачу бур'яну, я бачу квіти. Я бачив, коли вони всі цвітуть, був тут. Тут взагалі красота. Коротше, в такому сіні копаємо картофан. Перший прохід. Нагорнуло соломи просто капець. Був дощ, але сухо. Бачите, що робиться? Саджено такого зліва направо. Але щось випадає. Ця гуля налипла, так і виїде. Дивіться, скільки картоплі. Перші проходи зроблено. Так і ця куча, яка набилася, їхала до кінця. Ні разу я не зупинився. Тут буде, значить, різана по-любому картопля. Чому по-любому? Тому що, я ж кажу, саджана зліва направо. По-другому ніяк. Так копати нема як, тому що тут ширина города, ширина трактора з копалкою. Ось. Ну зараз другий рядок, то вже може буде краще копатися, тому що Тут вже відрізана земля м'ягесенька, а там воно вже буде, може відгортатися. І не так повинно забивати, тому що перший раз я їхав, був бур'ян і звідти, і звідси. Тепер, як буде їхати копалка, то буде бур'ян тільки з одної сторони. Другий прохід. Другий прохід, значить, копалка йде, бере зразу по копаному. Бачите як? Вже покопане, викопане вон там, тобто треба ближче брати, аніж коли копається під трактор саджане. Гудки пішли. Тільки що я вам показав рядок від початку до кінця. Проїхав, не забилося ні разу. Хоча тут, а бачите, бур'яну безліч. Бур'яну безліч. І різаної вже було трошки менше. Я бачу, що випадало менше. А копати треба вже так. Не так, як копається, коли трактором саджано, що береться копалка ось тут. А вже тут треба брати від підкопаного. Зрозуміли, так? Да? Різана є, але люди на це готові терпіти, тому що копати під лопату, ви самі розумієте. Тут нема як, нічого не видно. Та й лопатою більше наріжеться, аніж я зараз наріжу. Ну, ось такий городик. Буває, нічого не вилітає, а буває, як вилетять такі лапацончики. О, сальник для кардана.
Зараз зроблю девайс, щоб чистити кардан на ходу. На ходу можна чистити. Щоб почистити цей сальник з бур'яну на кардані, зробив ось такий девайс без токарних робіт. Чиститься на ходу. Поки копається картопля, воно намотує, поки люди збирають, ти стоїш і чистиш. Дивіться. Поняли? Чіпляєш гачком, виймаєш і хоп, і все. Дуже простий. Повішати його можна ось тут. Значить, трошки копається город. Покоси з бур'яну, ви бачите, які робляться. Ну, ще потім покажу. Картопля є, трошки ріжеться, але це краще, ніж копати лопатою. Розумієте, яка сила транспортерної копалки? Тому що хоч і город посаджений ось так, то можна викопати. По-любому, краще, аніж чимось іншим. Одна під колесо попала. Сальника хоче намотати.
Девайс. Можна прямо з салона це діло робити. Бачите? Чуть-чуть менший гачок треба зробити. Ось такий маленький. Це дуже довгий. Трактор новий, ті пласкупців з собою не було. Зігнув так до копалки. Оба! Випав! Нормально, що скажете? Ну, щоб ви собі уявляли, одна солома. Копаю останній рядок. Трошки є картоплі, трошки немає. Але мішки вже стоять. Викопав. Різаної не дуже багато, але вона є. До цього всі були готові. Бур'яну, як ви бачите, безліч, один бур'ян. Бур'ян, знизу грудки, там далі трошки легше. Але воно викопало. Трошки намотало, нависло, але це не страшно, є такий гачок спеціальний. Тут ним воно, бачите, чиститься. Це не проблема. Ось, болтик стояв, як ви бачили, теж без проблем. Не падає, вібрації такої немає, як в деяких тракторах, що аж підскакує передок. В деяких копалках, що аж підскакує передок трактора. От, і копати можна, як я вже сказав, хоч так саджена, хоч так саджена, без проблем. Бур'яну вона не боїться. Буває таке, що і забиває, але про це зараз я розкажу вдома, тому що сідає телефон, то на вухо вам присісти не можу, а там саме буде дуже корисна інформація.
Як ви щойно бачили, копав я картоплю, саджену лопаткою та ще й зліва направо і викопав без проблем. Було трошки, звичайно, різано, але люди були готові до того, що воно таке буде, тому що такі обставини і по-другому ніяк. Ось. І в таких обставинах викопати картоплю можна. Да? Там цих пару відер було різаних, але і перебрали, спочатку з'їли. І все одно це скоріше, ніж придумувати якісь там речі і гойдатися на лопаті. Ось, було трошки бур'яну, як ви бачили, але я ні разу не зупинився для того, щоб виштурхати його. Намотувало, бувало, аж на кардан. От, але зараз я розкажу про один хитрий лайфхак, який я хотів зробити ще раніше, тому що було і забивало, бувало таке і забивалося, якщо там 30 метрів город, наприклад, 30-40, бувало, що приходилося зупинятися один-два рази. Чому? Тому що бувало такі городи попадалися, що бур'ян заріс, не знати який, трактором скосили, і воно так і лежить, і люди думали, що це воно так треба. Ну, реально тако бувало, попадалися такі городи, особливо в тих людей, які перший раз копали. То бувало таке, о, то воно горне, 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 нагортає і не може пролізти, то забивалося. Ось, і один рік так бувало, попалося багатенько таких городів, і ще й волога, то в мене виникла думка, щоб зробити таку інтересну, цікаву приспособу, тобто взяти ось такий метал, приварити на хомути, щоб на болтик воно регулювалося вліво-вправо, скільки там треба. Ну і тут на кінцьові так само під болт, ну, хомут, болт, ви ж зрозуміли, да? Так як в культиваторі лапи. Щоб також там або культиваторну лапу, або штир, який би можна було відрегулювати і заїхати в рядки. Для чого це зроблено? Дивіться, так як вчора город був посаджений ось так, а не ось так, то там на городі я не зміг це показати, то змоделювавши цю ситуацію, уявіть, що відра — це горбочки картоплі, де треба копати. Ось, то дивіться, так як я копаю, ця копалка копає по кругу, я їздю по кругу, по кругу, по кругу. Тоді викопується останній рядок, і я їду собі без проблем додому. О, то щоб не було ніяких проблем з цим забиванням, бо бувало інколи там деякий бур'ян такий, або коли бур'ян скосений і він лежить, то забивалося частіше всього того, що коли дуже багато бур'яну, і він скосений і лежить ось так. Тобто, навіть якби він ось так от лежав, я бувало тако помічав, що лежить бур'ян, Він просто заїжджає туди і, ну, вилазить тудою. Тобто це не проблема. Но коли скосені та ще й такі нормальні бур'яни, як два пальці, ця лебода, попадається ось так, і воно просто горне за собою. Ну, тому що, ну, реально воно просто не зібрано і сіно лежить. Ось, то як можна вийти з цієї ситуації? Це в мене така думка виникла. Значить, зробити цю приспособу, яка би посувалася туди-сюди, тобто, щоб її можна було скласти. І прикрутити сюди або культиваторну лапу, або просто так само штир. Таким чином, коли я їздю по кругу, якщо буде через рядок оцей штир йти по міжряддю, ну так як вила вважати можна, да? І просто за собою гребсти, то вже коли ми перестроїмось, копати ось цей рядок, да, копалкою, а тоді цей, то кожне міжряддя вже буде чисте. Тобто, чи дві можна зробити, щоб два міжряддя, але це вже теж не варіант. Можна і дві штемпіги, да, щоб тобто два варіанти. Але і дієвий буде ось такий. Це я хотів зробити ще в позаминулий рік, купив, але щось на другий рік поїхав копати, копалося хорошо, та й, ну, один рік був такий, що дуже забивало. І таким чином, якщо оця приблуда буде горнути всю цей бур'ян в рядковій, чи хоча б його ось так розвертати, да, то вже міжряддя буде чисте, а кожне оце міжряддя, яке вже викопане, так як тут вже йде, воно вже цим краєм, де викопана картопля, то звичайно воно буде вже і тим по чистому згорнутому йти. Так що ця приблуда, я вважаю, що воно було б дуже б нормально, я вам скажу, воно було б. Тобто прогортало б рядки, той бур'ян, який навіть ось так от лежить поперек, його розвертало, то він би все одно проскочив би через копалку. Ось. Але як ви бачили вчора, бур'ян був, копець накопав, копав без проблем. Ось такі діла. На піску дуже важко копати, коли є бур'яни, тому що пісок, земля м'яка. І коли попало ось сюди якесь коріння від бур'яну, там лебеди, да? А тут пісок же ж, всій ґрунт же ж піщаний. І воно його просто горнить, не може відрізати, бо коли копати чорнозем, глину, то земля твердюча, і воно його просто ріже, по-любому його відрізає.
Ось такі справи. Картопля різана, значить, вчора звідки була, тільки десь от звідси попадало. Тут цей край у мене, дивіться, який вилизаний він. Він не гострий. Але так як картопля саджена, ще раз кажу, зліва направо, то десь воно все одно, де твердіше попадалося і його відрізало. Ну, без цього ніяк. То ось такі лайфхаки. Це дієвий, до речі, має бути лайфхак. Може, ще колись зроблю. Куплена є у мене сюди 50 на 50 чи 60 на 60. Так і десь там валяється. Цей трубоквадрат куплений, я ж кажу, тільки або культиваторну лапу сюди поставити, чи приварити до штиря там, ну щось, там безліч тисячі варіантів, коротше, що можна там приварити, і воно б діяло. Так що на цьому вам побажаю, хай щастить. Гарних вам врожаїв.